Люди не живуть на своїх е, домах поколіннями. Це Новий рік, і тебе звільняють з роботи. Ось.
Світла завжди не вистачає.
Тобто тут дуже багато Д Т П, багато пробок. Те, що тут відбувається, це негативна динаміка. Тому або ти змінюєшся, або ти тут не залишаєшся. Людям перекладали, які тут живуть три-чотири роки. Але е, комунікація, вона тут обмежена, насправді.
А люди в Канаді, вони щасливі?
Час від часу я згадую той день, коли я була вдома. Позаду п'ять країн, кожного разу життя спочатку. Банально вчишся ходити, бо усюди різні правила. Іноді здається, що всі сили йдуть на адаптацію, але зараз мої відчуття змінились.
And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go.
Сьогодні третє листопада дві тисячі двадцять третього року. Записую це відео з Канади. Хочу поділитися думками про те, що відчуваю зараз. Взагалі, я вже була в багатьох країнах, і в Канаді я навчилася не відкладати своє життя на потім.
Взагалі я не будую плани, тому що не знаю, що буде навіть завтра. Але все, що я хочу, це просто бути щасливою, подорожувати якмога більше. І кожна подорож, вона щось таке дає, що ніколи вже не можна забрати. І життя, воно тим і прекрасне.
Та ситуація, яка зараз з житлом в пригородах, це називається ге те а, тобто Золота підкова, то ситуація інша. Житло підскочило дуже високо, як оренда, так і купівля, і тому люди не живуть на своїх е, домах поколіннями. У мене сусід зверху, в нього дочка вже родила, вже має сім'ю, вже, коротше, там два покоління орендують у однієї тої ж самої сім'ї будинок. І це мені не подобається, тому що житло тут дуже дороге. Звісно, так, тут є рівень життя, але якщо так обирати оце відчуття, що ти хоча б можеш, хочеш собі зробити будинок, в якому ти живеш, то це дійсно не вистачає.
Ось таке воно життя в бейсменті, де все має спільний простір, все воно так перетікає в кухню. І моє саме улюблене місце – це сходи, на яких просто зручно сидіти, пити чай. І світла завжди не вистачає, тому весь цей час я намагаюсь бути десь тут, в коридорі. Постійно шумить цей засіб опалення. Ось мій двір, байк, такий невеличкий простір – це двір.
Коли ти переїжджала в Канаду, у тебе були якісь певні очікування, певні враження, відчуття від Канади, від Торонто, від міста, де ти жила. І зараз, коли пройшло скільки, півтора року?
Так, пройшло півтора року.
Півтора року. Що ти відчувала і думала про все це, коли ти тільки переїхала, і що відбувається зараз, що ти думаєш зараз?
Ну, коли я сюди летіла, я думала, що я попаду в інший світ. Тобто дуже було цікаво опинитися на іншому континенті, тому що це так розвиває кругозір, коли ти не просто десь там в Європі, а ти перелітаєш через океан. І мені дуже цікаво було побачити, як взагалі в Америці. Я пам'ятаю, коли я дивлюся в літаку у вікно і бачу це велике озеро Онтаріо. Я розумію, що я вже в Америці, я в Канаді, що це місце, яке треба дослідити. Мої очікування були в тому, що я вивчу мову, що я буду подорожувати, і що я зможу для себе відкрити щось нове. Коли я сюди летіла, я думала, що тут буде все більш таким розвинутим, сучасним. Але коли я сюди прилетіла, я побачила, що тут ем, дуже багато того, що одна національність переважає. Тобто тут, хоч і здається, що Канада країна емігрантів, але буває так, що цілі райони, де живе тільки одна національність. А це також негативно впливає на роботу, на те, що немає різноманіття людей. Кожне місто, воно унікальне, там живе там якась більша діаспора. Наприклад, в Етобіко, там від мого дому там двадцять кілометрів, там більше українців. А де я живу, більше людей з Індії живе. І тут все якось так поділено по районам. І чим далі, чим ближче до Торонто, там, там дійсно вже більше різних людей. А по розвитку я очікувала, що тут буде більше розвитку в тому сенсі, що технології, там комфортне житло, найкращий ремонт. А виявилося, що ні, тут дуже поганий ремонт, дуже холодні будинки, тобто дуже дороге житло. І з роботою я думала, що тут країна іммігрантів, що тут буде багато роботи. Треба бути якісним, кваліфікованим фахівцем, щоб знайти роботу гарантовано. Тому ця країна для людей, які знають, чого вони хочуть, і щоб вони мали навички вже, так просто сюди не рекомендую приїжджати. Або ти змінюєшся, або ти тут не залишаєшся. Тут така традиція, от йде Новий рік, і тебе звільняють з роботи. Ось все. І навіть не дають час, щоб пошукати роботу.
Мій звичайний вікенд в Канаді. Я просто проїжджаю в парк, читаю книжку та любуюся природою. Ось така красива осінь. Пасмурне трошки небо, але все одно дуже тепло.
Пригород, він такий більш сучасний, без пробок, без заторів, без цих проблем, без Д Т П таких значних, тому що Торонто, він просто вже не має куди розширятися. Я сюди їхати мала години, я їхала півтори, тільки тому, що одну там полосу перекрили. Тобто тут дуже багато Д Т П, багато пробок, як в будь-якому мегаполісі. Навіть переміщатися по цьому місту дуже важко. Ну, це відстань, по суті, двадцять кілометрів, але із-за цих заторів постійних це займає в кращому випадку годину. Дуже коли пізно, в мене був один раз, коли там це зайняло сорок хвилин. А так взагалі то такі бувають затори, що і дві години це може зайняти. Але це же це треба врахувати, що це ми використовуємо хайвей, на швидкість на якому там сто двадцять - сто десять кілометрів за годину. Такі вузькі вулички,
Такі будиночки, школи. Причому тут така більш класична архітектура, і кожна школа трошки нагадує Хогвартс. Тут взагалі така ситуація з навчанням, що тут багато е, емігрантів – це саме студенти. І студенти працюють на двох роботах для того, щоб заробити хоча б двадцять тисяч доларів, щоб заплатити за навчання за чотири місяці. І якщо вони не заплатять, вони не можуть далі знаходитись в цій країні. І я це постійно тут бачу, що ті, хто намагається тут залишитися, інтернаціональні студенти, вони просто працюють на ізнос сім на сім, на двох роботах заради того, щоб щось тут заплатити. І тому тут така конкуренція з роботою. Всюди є проблеми з житлом, проблеми з працевлаштуванням, але те, що тут відбувається, це негативна динаміка, тому що людей стало ще більше, емігрантів ще більше, а пошук роботи тут дійсно непростий. Коли ти перше попадаєш в Канаду, то та, ти зробиш всі документи, за тиждень навіть можна зробити всі ці страховки та тощо, а роботу шукати тут люди шукають по місяцями, роками, навіть таке буває, тому що ти можеш бути крутим спеціалістом, але тут дуже велика конкуренція. Це теж треба. Тобто, якщо ти хочеш сюди потрапити, то віза, яку ти робиш, вона вже має містити письмо від твого роботодавця, для того, щоб ти міг далі тут якось працевлаштовуватись та, та далі щось робити. Це теж таке є. До речі, дивись, яка красива будівля, яка красивий центр.
Класичний Торонто, де багато хмарочосів, який дуже схожий, як кажуть, на Нью-Йорк, він подалі від центру?
А він, виходить, як тільки в'їжджаєш в Торонто і починаються ці всі хмарочоси, те, що саме ці всі будівлі, де Лейкшор, сама довга вулиця у світі, яка починається з Торонто, паралельно озера. Ця довжина вулиці вісімдесят три чи скільки там кілометрів, і біля неї всі будинки, всі будівлі, вони є ці хмарочоси високі. А кількість будівель, людей, усього того, що, знаєш, іноді здається, що ти потрапляєш в гру Кіберпанк. Можна сказати, яка різниця є між Україною, а саме з Одесою, це те, що немає такої депресивності. Все тут доглядається, всі будівлі е, прикрашаються, тут все чиститься вчасно, тут є порядок, тут слідкують за сміттям, тут слідкують за інфраструктурою. І немає цих радянських жодних слідів. І тут, як бачиш, все таке різнобарвне.
And all she is. I will be brave. I will not let anything take away standing in front of me.
Після того, що я пережила за ці три роки відсутності вдома, я зрозуміла, що я мобільна людина, яка може жити де завгодно.
Every breath, every hour has come to this.
Моя подорож просто продовжується.
One step closer.
Після того, як я переїхав з Одеси в Київ, я теж зрозумів, що моє життя більше не буде таким, яким воно було. Я думаю, важко взагалі зрозуміти світ, коли ти не пожив в якомусь іншому місті, в якійсь іншій країні, і ти взагалі по-інакшому починаєш сприймати своє життя, е, світ.
Так, це дійсно, це змінює світобачення, коли ти розширюєш свої горизонти і розумієш, що всюди є якісь трудності, так, які там, що ти елементарно, як я писала в одному з своїх постів, що ти елементарно вчишся ходити, е, до всього звикати як заново. Навіть інше місто в твоїй країні – це все інше. Треба звикати, до чогось адаптуватися. Я так думала, що коли я прилечу в Канаду, що я попаду зовсім в інший світ, що буде великий контраст між тим, що у нас і тут. Але виявилося, що ні. Я думала, ось, напевно, я тут вивчу мову, що буде таке середовище, що я зможу підняти мову там за рік і без проблем. А тут люди живуть групами, і навіть той район, де я живу, багато людей живе з Індії. І я частіше слухаю їх мову. А їх англійська дуже проста, така на рівні, ну, не знаю, п'ятого чи сьомого класу. І тут вивчити мову взагалі дуже непросто. Тобто вся комунікація, вона просто зводиться до того, що тобі просто там треба щось заплатити, це обмін фразами там не більше п'яти реплік. І саме прикольно це, коли буває тільки випадкове якесь знайомство, коли там розговоришся з кимось в парку. А так тут не так багато можливостей пересікатися з носіями мови. І то буває люди, які тут вже дійсно живуть там в якомусь третьому поколінні, але вони все одно продовжують говорити на своїй мові. І тому англійську тут не підняти. Взагалі ніяк. Отут я навіть на роботі просто зводилась до того, що я перекладала людям, перекладала, які тут живуть три-чотири роки, українцям. Тобто ніхто не зміг підняти, навіть намагалися змінити роботи, але комунікація, вона тут обмежена насправді. І все просто зводиться до того, що ти самостійно тільки можеш підняти мову і робити з цим щось. Я просто почала дивитися серіали, ходити в кіно, слухати музику, відвідувати музичні концерти.
І дійсно, українці тут тягнуться до українців. Елементарно там по будь-яким питанням, по медицині, косметології, в усіх сферах ми шукаємо своїх людей, тому що ми звикли до якісного сервісу, звикли до такого ставлення, коли тобі не просто дають там якусь послугу, а тобі навіть щось більше дають. Ця країна, вона більш розвинута в іншому. Тобто тут нема таких депресивних регіонів, таких великих, тому що тут слідкують за інфраструктурою, за дорогами, за будівлями. Як можна так зазначити, дороги там більш-менш кращі. Але стосовно от, е, того, як люди, соціум, то жодних таких змін, відмінностей я не побачила.
Отак, по твоїм загальним враженням, а люди в Канаді, вони щасливі?
Я можу сказати, що ті, хто знайшли роботу більше двадцяти п'яти доларів в час і мають дохід до ста тисяч, то, в принципі, вони щасливі. Дивись, у них є машина в кредит, дім в кредит, тобто все вже вирішено. А єдине, що можу сказати, ну, є люди, яким дійсно так подобається, що все життя отак прожити в кредит і просто собі подорожувати. Так, такі люди щасливі. Якщо людина тут навчалася, якщо вона тут має всі необхідні там документи, підтверджуючи ці всі сертифікати, ліцензію, то люди тут дуже файно живуть, тут високий рівень. І паспорт Канади, він престижний, він дає можливість подорожувати дуже багато де. І тому люди щасливі. Але останнім часом люди бачать ці проблеми з житлом, з розвитком. І от тому і деякі люди переживають за майбутнє своїх дітей. Тому що не працюєш, у тебе немає майбутнього.
Ти жила в Варшаві, якщо я правильно пам'ятаю, і була в Германії деякий час, Ні, в Німеччині, так, і в Швейцарії.
Так. І Швейцарія.
Чи можеш ти порівняти ці країни і сказати, де досвід твій був, скажімо, найкращий зараз, коли ти вже деякий час прожила в Канаді? Що ти можеш зараз сказати?
Я можу сказати, що Канада така ж сама, як Німеччина, тому що дуже багато емігрантів. Отак йдеш по вулиці, і дуже багато різних людей з країн. І таке відчуття, що ти як громадянин світу. Німеччина, Берлін саме, там, ну, можна сказати, що так, так само себе відчуваєш, як в Канаді, де багато різних людей. А з точки зору а, рівня життя, дійсно, в Канаді краще, легше заробляти, тому що ти свою зарплату, якщо вона тебе хоч трошки вище, ніж мінімальна, то ти вже нормально живеш, то ти собі можеш дозволити і машину дуже легко. В Польщі про таке навіть і мріяти не можна було. Там дуже погано з зарплатами зараз, Ціни дуже сильно підвищились, і дуже знаю, що багато людей зараз покидають Польщу, і хтось там рік пожив, хтось там ще більше, але зараз в Польщі там дуже важко. Там як туризм можна, але жити там важко. І ця проблема, вона так просто не закінчиться. І взагалі в Польщі там низька народжуємість, і те, що приїхало багато українців, це тільки зміцнило їх економіку. Але все одно там рівень життя, він значно впав, навіть мені всі кажуть, там п'ять років було краще. І я це відчула. Я от як тільки почала жити тут, я можу собі багато чого дозволити, там, машину, оренду виплачувати, і все це на одну зарплату вистачає. Тобто машина вже є. А там в Польщі на зарплату, за щастя, було хоча б оренду заплатити, тільки оренду, і все, більше нічого. І тому там навіть долари, які в мене були, в Польщі дуже швидко закінчувалися. Навіть одяг було іноді проблематично купувати. А тут ти можеш заробити там тисячу сто доларів за пару тижнів і купити собі там за десять доларів дуже багато футболок. Тобто, якщо в Польщі в мене було чотири тисячі злотих, і там буває одна футболка, там ще щось там двісті-триста злотих коштує, так? Це в який процент від зарплати? Один к десяти. А тут, а тут тисяча сто, а футболка може коштувати десять-двадцять доларів. Різниця в десять тисяч раз. І це відчувається. І навіть техніка. Телефон я купила собі в Польщі, але мені потрібно було місяць три-чотири відкладати зарплату, щоб собі купити айфон. Тут, в Канаді, я попрацюю пару тижнів, в мене вже є на айфон, і ще залишиться. Про що тут вже казати? І це стосується всього. І їжа також. Мені тут сто доларів вистачає на тиждень, навіть ще продукти залишаються. Тому із мого досвіду тут краще. Але тут важ, важко з іншим. Важко піднятися в тому сенсі, що знайти нормальну роботу, яка б була б цікава. То я не кажу, що це неможливо, але немає часу, коли вчитися. Тобто немає часу, коли підвищувати кваліфікацію. Тут треба одразу сюди прилітати, коли ти вже маєш там якийсь досвід чи якийсь лист від компанії, що ти тут хочеш працювати і жити. Візу от в даному випадку дуже легко отримати і отримати зразу піар. Якщо ти якісний працівник, то тобі одразу ще й документ на десять років дають. А якщо ти приїжджаєш, прилітаєш сюди просто як, як CUAET, да, от куаетівець, просто як пожити, да, під час війни, то тут стикаєшся з тим, що робота нестабільна, знайти роботу складно. От робота є тільки коли осінь і тільки коли початок літа. Все. Все інше плюс-мінус роботи немає. Тобто треба кожного дня там доказувати, що ти можеш, що ти такий працелюбний і посміхатися. Тобто тут люблять, коли ти посміхаєшся, коли ти такий вічливий, твої софт-скіли, що ти такий комунікабельний, і тебе можуть навіть звільнити, якщо ти не посміхнешся. Якщо ти ходиш такий сірий в собі, в своїх думках, в негативі. Мої знайомі, багато хто покинув Канаду, вони відправились в Німеччину, тому що там а, з роботою легше, в тому сенсі, що більша стабільність по роботі.
що точно не звільнять. А в Канаді це саме така країна, де дуже часто звільняють. Звільнити людину – це от просто отак, от, постійно. А просто тримають по закону як таку як галочку, що для органів служби, да, що там помітка тимчасово безробітні, там десь там по документам тобі напишуть, що е, людину як зняли з посади там тимчасово, але гроші ніяк не допоможуть. І тут треба подаватися на поміч е, для того, щоб хоч щось виплатили, поки ти шукаєш роботу. Тут є поміч, але всього на сорок один день. Як, і можна ще сісти на пособі по безроботиці, але це таке, що знижає можливість потім знайти роботу і знижає кредит score. Тобто тут саме головне – це кредитна історія, тобто є без неї нормальної там не дадуть навіть не кредит, не, не роботу не дадуть. Ти працюєш, або ти якось там голодаєш, терпиш це все на двох-трьох роботах. Тут студенти, щоб тут просто жити, працюють на двох роботах, і вони повинні за чотири місяці заробити двадцять тисяч доларів, просто щоб тут бути далі. За своє навчання от такі суми вони заробляють. По шістнадцять годин, п'ять днів на тиждень, і платять ці двадцять тисяч доларів. А живуть студенти тут п'ятсот доларів платять і живуть групами до десяти людей. Так, в домі, в бейсменті чи ще якось, в кімнаті такій собі. І це така реальність в Канаді мене дуже сильно вразила, що тут люди так об'єднуються, вимушені жити отак цілими групами людей. Тому висновки мої такі, що Канада – це краще, тобто тут можна більше щось купити, але з точки подальшої перспективи тут нічого так не накопичити, тому, тому що тут ем, ти можеш просто собі жити, але в тебе нічого не буде. І на житло тут нереально накопичити, тут цілі покоління живуть в оренді.
Який період тобі найприємніше зараз згадувати, з якої країни?
Напевно, це все ж таки, коли я побачила Ніагарський водопад тут.
Тобто Канада. А найбільша точка твого розвитку в якій країні?
Да. Це я можу сказати, що це була Швейцарія, тому що там я дуже багато відвідала історичних місць, культурно, тобто я дуже сильно розвинулася, я побачила, який це світ, ну, скажімо, коли все розвинуто, да, і транспорт розвинутий, і які будинки охайні, і яке село красиве, чисте, дуже прекрасне. Тобто для мене просто ідеал розвитку з того, що я бачила, саме чиста, охайна країна, яку хочеться ще прилітати, це і гори, і дуже чисте повітря, це Швейцарія. Тому що там все гармонічно, і міська сучасна забудова, і все. І з точки зору розвитку, з точки зору, тому що там дуже багато всього з усього світу. Тобто Швейцарія, вона така дуже затишна, і це, і ти можеш там прогулятися по місту, а потім сісти собі в якийсь там потяг І там села, вони такі, просто я ніде такого не бачила в житті, такого красивого і архітектури, і затишку, і тієї краси, і того життя, яке там є. Тобто там все таке різнобарвне, красиве, чисте, охайне.
А чи плануєш ти жити далі в Канаді, чи твої плани змінились?
Ні, я не планую далі жити в Канаді, тому що це для мене теж був етап мого розвитку, бо я можу жити де завгодно. Тобто я вільна людина, тобто в мене немає такого прив'язки, що я десь хочу жити. Я хочу подорожувати, я хочу змінювати локації, і це мене дуже сильно надихає.
Чи пам'ятаєш ти це такий якийсь момент, е, якийсь переломний, що ти щось дізналася, щось зрозуміла і вирішила для себе, що я не буду тут жити?
Це відбулося тоді, коли я побачила на роботі ставлення до людей, тобто коли побачила тут знутрі, як тут такі тут проблеми з роботою. І я зрозуміла, що для мене це важко, що я це не сприймаю, що я хочу рухатись далі. Тут, ну, не так все сучасно, як є. Взагалі могло б бути і краще. Тобто все розвивається, але тут якось воно зупинилося.